Понад десять будинків пошкоджено та понад шістдесят населених пунктів знеструмлено. Такі наслідки нічної атаки росіян на критичну інфраструктуру у Козятині. Ворог вдарив по залізничному вузлу. Через руйнування чимало рейсів змінили маршрут. Пасажирам організували альтернативне сполучення.
Тут вікно, ну там потолок, двері вибиті, раз, вікно вибите, два. Далі. Тут вікно, двері, бачите, що зробили з дверима. Телевізор вдребезги, вікно розбите.
Георгій Кирилюк показує свій пошкоджений будинок, який постраждав від вибухової хвилі під час нічного обстрілу. В момент удару подружжя ховалося за шафою, аби убезпечити себе від осколків скла та можливих руйнувань.
Сховалися і стояли. Тут стояли. Дві волни було. Перший раз десь п'ять, а потім через десь минут двадцять періодично. Літали шахеди, але такого не було. Це перший раз.
Анна Мисько також постраждала від нічного обстрілу. Розповідає, прилетіло близько о пів на другу. Вікна, стеля, кухня та ванна кімната пошкоджені. Під час удару жінка була з двома котами. Один вискочив у вікно від переляку, інший сховався. На щастя, обох знайшли, але квартира потребує відновлення.
Я схватилась, вже не знаю, що робити. В укриття не пішла. Не пішла, бо я їх не, хоч, не могла залишити їх, бо я не знала, де вони поділися. На дворі ці прильоти були, і на дворі там падали на землю, падали всі, і я падала.
Через атаку без електропостачання залишилось понад шістдесят населених пунктів. Енергетики ліквідовують наслідки. До кінця доби планується відновити світло у всіх пунктах. Пошкоджено понад десять житлових будинків та чотири магазини. У більшості вибито вікна, пошкоджено дахи та з'явилися тріщини у стінах.
Працюють комісії, обходять по будинкам, все актується. Обласна військова адміністрація сконтактувала вже з усіма фондами для того, щоб максимально оперативно надати усю необхідну допомогу. Козятинська міська рада має на матеріальному резерві шифер. Цей шифер буде виданий мешканцям для того, щоб замінити пошкоджений.
Постраждалих немає. Через пошкодження залізничної інфраструктури у Козятині деякі рейси були затримані та тимчасово змінили маршрути, що вплинуло на рух по всій Україні. Наразі пасажирський рух відновлено. Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.